Люди з Москви весь час до помаранчевої революції казали, що у вас все те саме, як у нас, але пізніше. А вийшло так насправді, що нічого такого, як в них, в нас і не було. Бо ми корінним чином відрізняємося одне від іншого. Я в дев'яносто сьомому році, наприклад, фотографую в київському прийомнику-розподільнику для неповнолітніх. Це була дівчинка, котру етапували з Москви, сама вона з Донецька. І вона себе так поводила, що... А я пам'ятаю цю розмову там, де вони клеїли якісь конверти чи щось таке робили, таке велике приміщення, ну і відповідно під охороною двох міліціонерів. І вона дуже голосно так: та що тут, козлы эти нас охраняют, идиоты, кормят плохо, і що це таке? А я знаю, де вона була в Москві. І потім я, коли працював у дві тисячі другому році з лікарями без кордонів по вуличних дітях, я був у цих закладах, знаю, який це жах. І я до неї, до неї так звертаюся: стоп, слухай, а що б з тобою було в Москві, якщо б ти там так казала до ментів? О, я б вже юшкою спливала. А ці два так сиділи, дивилися на неї, посміхалися і все. І це корінна різниця, я думаю, між двома системами, народами, країнами, націями, як хочете.